Всім привіт! І сьогодні поговоримо про літій залізофосфатні акумулятори. Е, в принципі, всі, кому потрібно перейти зі свинцевих або роблять автономку, вони використовують літій залізофосфатні. Це не ноу-хау, але це доволі вигідне рішення, особливо з тим, що зараз ціни на них впали. Це короткий відеоролик про те, як їх збирати та дотримуватись деяких правил. До прикладу, ця збірка для інвертора дванадцять вольт замість свинцевого акумулятора. В принципі, тут доволі просто. Плюс до мінуса, головне не спутати та й не закорочувати банки. Далі потрібно підключити бе ем ес. сто Balance B M S, J-Con або Daly з балансуванням неважливо. Головне, щоб було балансування. Схема підключення у всіх бе ем ес доволі однакова, там тільки останній дріт плюсовий або окремий дріт плюсовий на живлення. І можна вже підключати. Ну, а саму бе ем ес потрібно налаштувати. Всі додатки бе ем есів один на одного схожі, тому алгоритм стандартний. Це виставлення скільки ячейок, е, включення балансування, ну і мілкі налаштування. Пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, як для сто Balance B M S, для J-Conів може бути всі нулі або всі одиниці. Ну і в принципі з цими налаштуваннями ви можете використовувати, але головне правильно налаштувати інвертор. Зазвичай інвертори розраховані на те, щоб працювати зі свинцем. А от з літій-залізофосфатними вони досить погано працюють і, можливо, навіть конфліктують. Тут потрібно зробити обмеження. Тепер трохи теорії. На кожному літій-залізофосфатному акумуляторі є свій технічний паспорт. Але в основному це максимальний заряд до трьох і шести вольт і максимальний розряд два і п'ять, а може і два і нуль вольт. Якщо ми робимо акумулятор на дванадцять вольт, тобто умовно чотири ячейки, як і у мене, то потрібно розуміти, що е, параметри літій-залізофосфатні трошки відрізняються від свинцевих або гелевих акумуляторів. Тобто для такої збірки максимальна напруга повинна складати максимум чотирнадцять і чотири вольти, а мінімальна до десяти. Можна навіть трошки менше, але не бажано. Але якщо поглибитись, то насправді вся ємність криється між проміжками від два і дев'ять до трьох і трьох вольт. Тобто, якщо заряджати від трьох і трьох до трьох і шести до максимуму, там ємності майже нема. Основна ємність саме у цій робочій напрузі.
Тому нам бажано, щоб інвертор саме сприймав ось такі параметри, не допускаючи якогось максимального перезаряду. На бе ем ес я зробив обмеження до трьох і п'яти вольт, а от на інверторі я виставив максимальний заряд акумулятора до тринадцяти і восьми. Але це все одно створює деякі конфлікти. А саме я кажу про те, що якщо недостатньо балансування, то ячейки, е, будуть заряджатися понаднормово в останні моменти заряду. Тобто по калькуляції чотирнадцять і чотири вольт достатньо, можна виставляти і чотирнадцять на інверторі. Проте є нюанс стосовно того, що не всі ячейки рівномірно заряджаються. І особливо крайні ячейки можуть зразу заряджатися до своїх максимумів. І далі тільки балансування може виправити так, щоб бе ем ес не заходила в своє обмеження і не відключалася. Це, до речі, сама основна причина, чому всі літій залізофосфатні акумулятори вздуваються. Тому що недостатнє балансування, і один із акумуляторів, перший або останній, має доволі сильне навантаження. Він не встигає забалансуватися і виходить за свої межі. Тому інвертор бажано виставляти на мінімально допустимий заряд, е, по напрузі, а також зменшувати струм заряду. За спостереженням, без балансування перша комірка завжди заряджалась на максимум, всі інші її просто не доганяли. Не знаю, з чим це пов'язано, але, скоріше за всього, просто немає ємності фактичної в параметрі від трьох і шести до трьох і трьох вольт. Ну, а вся основна ємність — це якраз від трьох і трьох до двох і дев'яти вольт. Якщо у вас інвертор можна регулювати як завгодно, то я б раджу використати ось ці якраз параметри. Я розумію, що тут маленький проміжок напруги, проте, е, якраз в цьому проміжку саме найбільша ємність. Тобто, якщо ви обмежите свій акумулятор, то ви майже нічого не втратите, а навіть збережете його. Ну, а деякі неточності інвертора або бе ем ес згладить той самий бе ем ес або балансир. На гібридному інверторі встановлена максимальна напруга зарядки — це тринадцять і вісім вольт, мінімальна одинадцять. Зарядка при десяти амперах. Також я встановив плаваючу напругу, це є налаштування в деяких інверторах, це коли зменшується струм заряду до п'яти ампер. А параметри бе ем ес це від трьох і шести до двох і п'яти і балансування один ампер.
Акумулятори сто п'ять ампер при збірці в чотири послідовних акумулятори витримували тест на лампочки майже п'ять годин. По розрахункам, в принципі, так і повинно бути, враховуючи неідеальне ка пе де, втрати на перетворення і споживання плат бе ем ес. Ну, якщо брати ідеальні умови, то один і три кіловати на самій батареї, тисячу ватт або один кіловат на лампочки і приблизно п'ятдесят ватт на споживання бе ем ес та перетворення. Якщо у вас акумулятори знаходяться в екстремальних умовах, також раджу вам додати параметри температур. На кожній бе ем ес завжди є або окремий, або додатковий вихід термістора, який ви можете розмістити безпосередньо між акумуляторами або, або поряд. І вказати якісь максимально допустимі значення. Наприклад, якщо мінус, то не вмикати, або якщо, наприклад, є якийсь перегрів вище сорока градусів, також вимикати. Це захистить вас. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу.